Найщиріші вітання вам, мої шановні друзі, підписники, гості каналу, які, сподіваюсь, стануть так само підписниками. Сьогодні, в цей день, в середу, 27 вересня, хочу поговорити про довгу війну Путіна, як її називають, чи вічну війну Путіна, про строки війни, про те, що там обговорюють в лавах ворога, про те, як цьому протидіяти, що нам треба робити. Тобто, ну, крім того, що, очевидно, зміцнювати сектор безпеки, оборони, підтримувати Збройні сили, а політичному, геополітичному акцентах. Отже, три новини, які, в принципі, йдуть в один ряд того, що ми сьогодні будемо обговорювати. Перше, це інформація, яка з'явилася в ЗМІ про те, що Росія збільшує видатки на свою армію, на оборону і безпеку більше, ніж це було за часів Радянського Союзу, фактично жертвуючи навіть соціальними видатками, переглядаючи їх. Ну, ясна річ, що які соціальні видатки, якщо багатьох, скажімо так, вони зараз будуть забирати, і, в принципі, зрозуміло, що кампанія мобілізаційна, яка буде продовжуватись, і ось ця цілі війни, які є задля збереження влади обкомом Путіна чи ЦК Путіна, да, оцим політбюро його, кооперативом Озера, звичайно, що це вимагає серйозних коштів. Ну і тут уже не до певних соціальних моментів, тому що війна з'їдає дуже багато, війна з'їдає і наші ресурси, і наші кошти, одначе нам дефіцит компенсують наші західні партнери, які передають великі об'єми допомоги для того, щоб ми трималися, і щоб ми гарантували і виплати військовим, і гарантії соціальні зберігали, і для того, щоб було чим продовжувати війну, тобто і була зброя, яка фінансується. А якраз фінансується західний оборонно-промисловий комплекс, оборонна індустрія, яка потім задовільняє потреби і України, і буде задовільняти. Або, сподіваюсь, ми врешті дійдемо до реалізації потужних спільних проєктів в цій оборонній індустрії, чого б дуже хотілося. В Росії нема кому компенсувати, тому що, ясна річ, є фактор Китаю, інших держав, вони надають зброю, думаю, будуть надавати, вони готові купувати, спонсорувати щось в Росії, але купувати це зі знижками, зрештою, в їх своїх інтересах, і так само розраховуючи на те, що в майбутньому отримають якісь ресурси ще більше російських, наприклад, Китай. І тут фактор Китаю цікавий, тому що є ризики того, що Китай може щось постачати через Північну Корею, можливо, зараз постачає або в майбутньому за різними схемами обладнання, яке необхідне російській ВПК для виробництва зброї, для якогось ремонту. Але для того, аби підтримувати і тримати Росію в війні, Ну, на такому рівні, як зараз ця війна триває. Тобто, щоб Росія не перемогла, а якомога довше була в цій війні, тому що, очевидно, тоді Росія ослаблюється і стає більш доступною для Китаю. Китай це розуміє, це їхній історичний шанс скористатись ситуацією, отримати багато ресурсів, які їм потрібно, плюс території, які вони можуть освоїти, вочевидь, на Далекому Сході в перспективі. Тому це ще стосується Китаю, про який ми ще сьогодні поговоримо. Ще одна заява – це Шойгу, на міністра оборони Росії, на колегії Міноборони Росії сказав про те, що цілі і завдання так званої спеціальної операції будуть досягнуті до 2025 року. Ну, це проміжний етап, який вони розглядають, і після якого в Росії розраховують, що зміниться щось із виборами в Сполучених Штатах. Ймовірно, як вони думають, стане президентом Дональд Трамп, і об'єми допомоги Україні впадуть, Україну почнуть схиляти до припинення опору російській агресії, цій злочинній, і до того, щоб підписати якесь перемир'я чи мирний план, який би включав якісь російські інтереси. Тобто це є російський розрахунок, тому вони вводять 2025 рік. Але це виключно проміжний етап, тому що навіть у них є розуміння того, що, по-перше, не факт, що Трамп одразу зробить так, як їм би хотілося. Ну, не факт, тому що може не дати Deep State і всі довкола, скажімо, апарат і політикум Сполучених Штатів, і це буде важко зробити. І друге, ну, все ж таки є розуміння того, що просто так швидко вони самі досягти ось цих цілей, так званих, не зможуть, тому що як там горизонти планування далі і так далі, і все одно треба буде продовжувати бойові дії. Але ж все ж таки якісь надії зберігають, плюс думають, що ресурсних спроможностей, можливо, Заходу не вистачить підтримувати Україну, і дають такі орієнтири. Тому говориться про 2025 рік. Але з'явилася ще одна новина, а цими днями, яка, в принципі, підтверджує те, про що я говорив раніше, що 2025 рік в Росії сприймають як проміжний. Ну, як проміжну виключну ціль, там що якісь чорні лебеді втрутяться, або там щось відбудеться в США з виборами, і для них складеться сприятлива міжнародна кон'юнктура. А тут же з'являється стаття Суркова, колишнього радника і ідеолога Путіна, з багатьох питань, його не тільки там Ільїн, Ковальчук чи інші натхненники, багато в чому ідеологічно до імперськості, неоімперськості, агресивної війни проти України, ненависті до України. Це підігрівалося і Сурковим, і Сурковщиною, те, що можна назвати, тому що вибудовувалась ідеологія на різних рівнях, тому що треба розуміти, що в Росії було поле, була земля, ґрунт, але це поле було, воно там в ерозіях, там десь скошене, десь оране, внаслідок того, що були потрясіння, все ж таки розпад Радянського Союзу, потім період Єльцина, хоч Єльцин і теж був певною мірою імперцем, тому що це і питання Криму і інше, але все ж таки не в такій мірі, плюс Росія була ослаблена, тому це поле, на ньому нічого такого, бур'яни. Але ці бур'яни все ж таки вони змогли, значить, знищити і посіяти щось, тобто сприятливий ґрунт імперськості, шовінізму, великодержав'я, отечества, ось те, що було в російському суспільстві, це все сіяли Путін, Сурков, там інші ідеологи, які були довкола, Медведєв і так далі, і так далі. І виросло ось це те, що їм було потрібно. Тобто виросло на цьому якраз, на цьому полі те, що підтримує агресію, імперськість, і над цим працювали для того, щоб на цій ниві, що з'явилися, працював Путін, Сурков, російські пропагандисти, політики різні і так далі, недополітики, маргінали різні. У кожного була своя роль. Хтось на академічну аудиторію, хтось на суспільство, хтось на західну аудиторію для того, щоб проникнути і заразити ідеями там євразійства, Європа від Владивостока до Лісабона, хтось на аудиторію навіть гоп-стоп, різні маргінали на різних там ультралівих, ультраправих. На все це працювало. Інформаційно-пропагандистська машина, тому що коли в суспільстві є інстинкти і живе оце велика державія, шовінізм, він є в крові, але все одно він десь притупляється, його потрібно пробудити. І от вони працювали над цим. І одна із ролей в цьому була Суркова. Тому він ідеолог, тому що він так само, як і Путін, писав статті, писав, чому України немає, значить Україна приречена, Україна ніколи не буде в тих межах, в яких вона є, територіальна цілісність не збережеться і так далі. Тобто все це лягало. І він описав ідеологічні параметри війни повномасштабної Росії проти України. Він сказав просто, Росії потрібно розширятися, тому що якщо не буде експансії і Росія завжди має дивитись назовні, як тільки Росія загляне всередину, зазирне, побачить, яка там пропасть, яка кількість колосальних проблем, вона розвалиться. Все. Не буде ось Росії в тому вигляді, в якому є. І ось це була така ідеологічна. Потім додались нацизм там, і так далі, те, що там Путін говорив. І все, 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 все.
Почалася агресія. Але далі це все затягується. Вони бачать, що перемогу вони досягти не можуть, але війни треба продовжувати, тому що без війни буде те, про що писав Сурков, і вони цього бояться. Це фобія Путіна і його ЦК, його, значить, політбюро, що вони втратять владу і все. І, тобто, і ганьба, і так далі, і так далі. Вони цього допустити не можуть, але ж і цілі себе вичерпують, тобто ніхто їх уже не розуміє, починають розуміти, що це повна туфта, даруйте, нісенітниця про демілітаризацію, денацифікацію і все. Ось то вже не поле скосили дещо, або воно перезріло вже це зерно, і треба щось робити далі. Тобто має бути пішла сівозміна для того, щоб, значить, не відбувалося, не поросло бур'янами. От вони зараз включилися. І тому включився Сурков, який написав наступне. Що робить Сурков? Він пише про концепт Великого Севера, глобального Севера, тому що у нього така логіка: раз є глобальний південь, значить має бути глобальна північ. І увага, стовпами цієї глобальної півночі мають бути США, Європа і Росія. Але при цьому він зазначає, що розуміння того, що це може прийти, прийде навіть, можливо, і не за нас, а після нас. Тобто і після Путіна, і після всіх. Після нашої перемоги, і це може бути після нас. Тобто, що він таким чином робить? Він окреслює цілі і параметри тривалої війни, чому це потрібно, тобто вже в геополітичному контексті, більш глобальному, що даватиме змогу зараз різного роду конспірологам російським, іншим на ток-шоу це все обговорювати, а людям втовкмачувати в голову, що вже не денацифікація, демілітаризація, інші там, а концепт, значить, глобальної півночі, за що ми боремося, значить, там, за що вони борються в Росії, тому що це, зрештою, природній стан, і Росія на це приречена. Але тоді з Росією будуть рахуватися, мовляв, і Європа, і США, але на це потрібні дуже-дуже довгі роки, і на це потрібно обов'язково перемогти. Тому йдіть в військкомати і боріться за глобальну північ. Абсолютно непрацюючий аморфний проєкт, абсолютно проєкт, який нагадує міфологію, але ну, це ж ми розуміємо, що це міфологія. Хто ж там скаже насправді в Росії? Ясна річ, інформаційні пропагандистські помийки будуть говорити інакше. І друга річ, цікавий момент. Зверніть увагу, що Сурков там не каже про Китай. Ну, його наче немає. А що це означає? Це означає, що таким чином Росія проводить активний захід, тобто спеціальну операцію ще й на західну аудиторію, тому що це меседж тим експертам, політологам, політикам, які переконували роками, десятиліттями про те, що Росія потрібна в тому вигляді, в якому є, не дай Боже, щоб не розпалась, велика демократична для стримування Китаю. І отут Сурков демонструє, що дивіться Заходу, що ми, в принципі, ну, не дуже нас влаштовує те, що Путін, але ж Путін загнав цю стратегічно злочинну помилку Росії, але він тепер каже, нас це не дуже влаштовує, що ми так стаємо в залежність від Китаю, давайте, може, подумайте на майбутнє, коли що ми разом маємо бути, і що у вас є виклики і загрози, це Китай, зрештою, а ми готові десь будемо в цьому допомогти, тому забудьте про Україну і колись на якомусь етапі згадайте про концепт Росії, яку ми для вас завуалюємо і скажемо, що все нормально, ми готові стримувати Китай. Ось, сподіваюся, що наші партнери це будуть розуміти, як ні ми будемо різними шляхами їм це пояснювати і доносити про те, що не треба вестися на чергові маніпуляції Росії, як бувало не один раз в історії, що закінчувалося, ми знаємо, трагічно і для Заходу. І цього не можна допускати. Але ж Китай. Китай теж уважно це будуть читати, вивчати. І що, можливо, не до кінця усвідомлюють ще наші західні партнери, експерти, синктенки, те, що, розумієте, просто не рахуватися з фактором Китаю буде вже неможливо. Китай же теж розуміє, що для них історичний шанс зараз отримати для себе певні території на Далекому Сході, в той чи інший спосіб ресурси задешево, яких дуже потребує їхня економіка. І навряд чи Китай погодиться з концептом того, що має бути Росія в тих же межах для того, щоб стримувати той же Китай, коли вони стільки докладають зусиль для того, щоб Росія була в війні і отримати з цього вигоди. Тому тут все ж таки на Заході теж мають розуміти, що з Китаєм потрібно буде говорити щодо майбутнього Росії, щодо того, що можна буде віддати Китаю певні території, ресурси, будь ласка, а на Заході там від Уралу чи, можливо, більше постане якась конфедерація народів Росії чи інші державні утворення, які будуть дійсно як фактично для стримування Китаю, для гарантії безпеки і Заходу, звідти зі Сходу і так далі. Але це без Китаю неможливо. І ось тут це треба так само розуміти. Це не означає, що потрібно йти в усьому назустріч.
Китаю, але це означає, що певні фактори потрібно враховувати в інтересах якраз безпеки Європи і в інтересах того, щоб знищити цього великого імперського монстра Росію, від чого буде користь для багатьох. І другий момент з того, що нам треба це робити, звичайно, зміцнювати сектор оборони і безпеки і працювати з партнерами, виробляти зброю, спільно виробляти зброю, це зрозуміло. В геополітичному сенсі для нас виходом, я бачу, крім інтеграції в НАТО, в ЄС, це концепт Тримор'я. Це концепт від Балтійського моря, з країн Балтійських, далі Польща, Україна, Румунія – це Чорне море, і Молдова доєднується. І Центральна Європа – це Чехія, це Словаччина, це Угорщина, як би там не було, Австрія, треба працювати, і до Адріатичного, Хорватія. Ось цей весь простір держав, який буде простягуватись, якщо ще додасться Північна Європа від Фінляндії, ми побудуємо доволі таки серйозний проєкт, який треба наповнювати політично, економічно і в безпековій сфері. І я вже говорив про те, що це не є перешкодою для інтеграції інших союзів. Є альянси Нордфеко Північної Європи і Скандинавії. Вони спокійно працюють в рамках ЄС і в рамках НАТО вже. Тому для нас це теж, ми маємо вибудовувати цей концепт, він важливий, в США його підтримують, і пояснювати, чому саме ось так зараз ми з Центральною Європою, це наш геополітичний концепт. Не треба давати споживати зараз, зокрема, деяким західним інтелектуалам, які, на жаль, на превеликий жаль, все ж таки будуть читати, думати, шукати щось і там обговорювати. Не треба їм давати споживати Сурковщину, чи там Дугінщину і так далі. Мають бути наші геополітичні проекти амбіційні. І не треба їм давати вестися на маніпуляції російські довгої війни, яка, зрештою, я майже впевнений, буде порушена чорними лебедями, які, сподіваюсь, пролетять на нашу користь і пришвидшать падіння режиму там, і як наслідок нашої перемоги. Дякую вам, залишайтеся на каналі, підписуйтесь. Слава Україні!